Вітаю, друзі, підлітки, українська молодь все більше і більше має намір покинути Україну через вимоги щодо зниження віку для мобілізації. Все більше дітей обирають навчання за кордоном, оскільки там вони відчувають себе в безпеці. Немає обстрілів, не відключають електрику і немає ризику потрапити під мобілізацію. Згідно з даними Європейського Союзу, понад 190 тисяч українських підлітків віком від 14 до 17 років зареєстровані як біженці в країнах Євросоюзу з початку Великої війни. І ця цифра постійно зростає. Постійно подаються документи в закордонні вузи, вивозять дітей з України. І самі діти тікають з України. А оці всі розмови, як американських чиновників, так і наших українських пропагандонів, інакше їх не назвеш, про мобілізацію з 14, 15, 18, вся ця пропагандонська хвиля, вона виштовхує українську молодь з України. Виштовхує ціле покоління. Ціле покоління і цим вбиває майбутнє України, майбутнє української нації. Це просто диверсія проти України та українців. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!